В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. В студії для вас працює ведуча Анастасія Федорюк. Вітаю! Лихі 90-ті повертаються. На Буковині 8 грудня стався розбійний напад на підприємця. В результаті є жертви як зі сторони зловмисників, так і господарів будинку. Розлогіше Анастасія Кокоячук.
На своїй сторінці у Фейсбук чернівчанин написав повідомлення, у якому йшлося.
На сусідній вулиці о 18:30 стався розбійний напад із застосуванням вогнепальної зброї. Двоє загиблих – потерпілий власник будинку та один із нападників. Дружина власника будинку в лікарні. Власник будинку, скоріше всього, помер від втрати крові, поранення в шию. Швидка їхала дуже довго.
Пише чоловік. Це сталося у приміському селі Годилів Сторожинецького району. Коли наша знімальна група приїхала на місце події, там працювали правоохоронці. Утім, від коментарів утримались. Відомо, що коли правоохоронці прибули на місце події, то виявили мертвими 53-річного власника будинку та невстановлену особу віком 30-35 років. Сусіди та родичі також подробиць не повідомляють. За попередніми даними вдалося з'ясувати, що невідомі особи проникли до помешкання вбитого, зв'язали його та дружину і, катуючи, вимагали гроші. Утім, чоловікові вдалося вирватись, вибігти у двір і застрелити з власної мисливської зброї одного із нападників. Інший ж зловмисник підстрелив потерпілого. Від втрати крові чоловік помер на місці.
Був здійснений збройний напад на сім'ю підприємця з метою заволодіння цінностями. Під час нападу було завдано смертельних поранень як господару приватного будинку, так і одному із нападників. На даний час проводяться всі документування, проводиться фіксація всіх слідів. На даний час більше інформації ми не можемо сказати.
Дружина ж померлого власника будинку потрапила до лікарні.
Так, вона вночі поступала, була привезена, тому що там була забійна рана обличчя. Оглянули її на прийомному покої необхідні фахівці. Там підозра на перелом, можливо, кісток носу, тому її відправили в щелепно-лицеву хірургію. Вона в лікарні не залишилася.
У селі ж розповідають, підприємець нібито займався валютними операціями. Більше інформації про цю родину не знають, адже вони не надто спілкувалися з місцевими.
Це не місцеві люди, вони купили тут участок, побудувалися, тому вони більше, вони з Чернівців, я так думаю. Я бачила цього чоловіка, за нього чула дуже позитивні слова і хороші.
До нас вони ніколи не зверталися.
На даний час особи, причетні до вчинення цього злочину, не встановлені, тому правоохоронці звертаються до громадян із проханням допомогти упізнати одного із нападників та повідомляти будь-яку відому інформацію за телефоном, який ви бачите на екрані, або ж на гарячу лінію 102. Анонімність гарантується. Правопорушення внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. Анастасія Кокоячук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
8 грудня у Хотині на території поблизу пекарні вибухнула цистерна автомобіля, який використовувався для перевезення бензину. Водій загинув на місці. Нині там працюють правоохоронні органи та спеціальна комісія. Причини трагедії стануть відомі після розслідування.
Водій автомобіля, який виконував якісь відповідні регламентні роботи, ми ще встановити цього не можемо, порушуючи, напевно, якісь вимоги нормативних документів з питань безпечного ведення робіт, сталося вибух парів бензину, ймовірно. Про причини, про наслідки і порушення, які порушені були вимоги нормативних документів, буде встановлено нашою комісією, яка призначається для спеціального розслідування нещасного випадку, який стався на території міста Хотина.
За попередніми даними, водій бензовоза – чоловік 1965 року народження, житель села Пригородок Хотинського району. Він працював на підприємстві «Мотоцентр», яке зареєстроване в Києві. Окрім чоловіка, на щастя, більше ніхто не постраждав. Щодо матеріальних збитків, пошкодження отримали автомобілі, які знаходилися поряд. Правоохоронці нині вирішують, який запобіжний захід застосувати до арбітражного керуючого, котрий вимагав хабар.
Правоохоронці затримали на гарячому зловмисника під час отримання більшої частини обумовленої суми. Це відбулося у центрі Чернівців. Обласною прокуратурою відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 12 років позбавлення волі із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном на 3 роки.
Нагадаємо, 8 грудня співробітники УСБУ в Чернівецькій області затримали чиновника. Розпорядник майна пообіцяв приватному підприємцю сприяння у пріоритетному придбанні приміщення колишнього санаторію, який належав одному з підприємств Кіцманського району. За свої послуги арбітражний керуючий вимагав хабар від бізнесмена у розмірі 5 тисяч доларів США.
На околиці Красноїльська, що в Сторожинецькому районі, відкрили новий автомобільний міст, що з'єднує хутір Тражани з селищем. На довгоочікуваному будівельному новосіллі побували і наші кореспонденти.
Повінь 2008 року зруйнувала понад 100 великих і малих мостів на Буковині, в тому числі і старий дерев'яний міст, що з'єднував хутір Тражани з Красноїльськом. А відтак жителі хутора, а це третина населення селища, були, що називається, відрізані від автомобільного сполучення і вимушені об'їжджати майже 10 кілометрів, аби потрапити в центр Красноїльська. Протягом 6,5 років на всі прохання, скарги хуторян місцеві чиновники відповідали – немає коштів. І лише нинішнього року вони все-таки знайшлися.
Включили в цей проект і з фонду регіонального розвитку були виділені кошти на будівництво цього моста. І ця подія, історична подія відбулася сьогодні. Для людей це є зручність.
Скільки затрачено коштів тут?
Біля мільйона.
Будівельники, що зводили цей міст, кажуть, роботи ускладнювались природніми умовами, адже до яру не було навіть під'їзної дороги.
Було дуже багато болота, глина і проходимость погана, і була і то складність в цьому. Ну, ми попробували всякими вименними зданнями, сооруженнями, ескаваторами тут трохи ескаватори топилися тут зразу. Тут проходимості ніякої не було, видите, там кругом, так було, як в корчах кругом таке було проходимость тут, може, зо 2-3 метри. А ми вже зробили цілих 25 метрів проходимості води і улавлювати води, і ці берега всі укріплені.
На відкриття нового автомобільного мосту, крім Олександра Фіщука, завітав і голова обласної ради Іван Мунтян, який разом з місцевими владниками і перерізали символічну стрічку. Звичайно ж, найбільше тішились цією подією місцеві жителі.
Очень хорошо. Слава Богу. Я уже имею 80 лет. Такой мост у нас не было, как сейчас. Дай Бог, кто построили это.
А раньше, когда не было моста, объезжали?
Нет, это Вай, там что, доску вот посмотрите, там что было. Мучились люди.
Петро Голопапа, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
У Садгірському районному суді міста Чернівців сьогодні день відкритих дверей для студентів, майбутніх правознавців і старшокласників, які мріють працювати у судочинстві. Захід відбувся у рамках тижня права, оголошеного в Україні. Студентам розповіли, як працює суд, виносячи рішення та вироки іменем закону. Молодь взяла участь в реальному судовому засіданні.
Студентів та школярів чекали в Садгірському суді з нетерпінням. Зустріч організувало територіальне управління Державної судової адміністрації у Чернівецькій області. Саме це управління відповідає за організацію роботи місцевих судів.
Маємо велику честь запросити вас до приміщення суду, де ви маєте унікальну можливість побачити, як відбувається взагалі процес, як розглядаються справи. Сьогодні ви будете мати таку можливість познайомитися з керівництвом.
Студенти провели коротку екскурсію кабінетами, а потім запросили до судової зали, у якій звершується правосуддя. Про особливості роботи Садгірського суду розповів його голова Ігор Проскурняк.
Стійка людина, вона сама по собі не зможе працювати. Навіть якщо вона десь стала суддею, я думаю, що рік-два вона сама розуміє, що їй тут не місце, тому що воно важко.
На зустріч у суд прийшло півсотні студентів. Ми поцікавилися, чи був цей візит примусовий для учнів, чи навпаки, молодь із зацікавленням прийшла в суд. Викладач конституційного права Марія Марисей зізналася, записалася на зустріч у суд 25 студентів, прийшло більше.
От другий курс наш виявив, самі виявили бажання. Зокрема, нам сказали тільки 15 студентів, але було набагато більше студентів, які виявили бажання сьогодні прийти сюди у суд.
Студенти побували на судовому засіданні, під час якого розглядалася справа фальсифікатора алкогольних напоїв, який підпільно розводив спирт і розливав сурогат у пляшки відомих марок горілки. Тож у цій справі насамперед майбутні юристи хотіли побачити, як реально діє закон. Факт проведення відкритих дверей засвідчує, суди не є абсолютно закриті від суспільства. Молоді, яка мріє будувати кар'єру у правосудді, тут обіцяють допомагати. Мирослав Шевчук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
В Україні триває другий тур щеплення від поліомієліту. Тож у цей період вакцинуватимуть дітей від 2 місяців до 6 років. Успішне завершення усіх трьох раундів вакцинації забезпечить захист дітей від хвороби та сприятиме збереженню за Україною статусу країни вільної від цієї хвороби, кажуть медики. Але нині батьки почали писати все більше відмов від щеплення, ніж під час проведення першого туру імунізації, продовжує Кристина Карвацька.
Робити чи ні щеплення від поліомієліту маленькій Катрусі пані Лариса не вагалась жодної хвилини. Жінка каже, добре розуміє, наскільки це небезпечна хвороба.
Потому что это очень такая серьезная болезнь, которая как бы не лечится. И плюс я слышала, что в Украине она уже появилась. Поэтому я считаю, что деткам лучше делать.
А пані Марія навпаки, довго сумнівалась, перш ніж зробити перше щеплення доньці. Та після півгодинної лекції в кабінеті міського імунолога від сумнівів не залишилось і сліду.
Я підійшла до імунолога, і імунолог мені надала інформацію, що діток прививають і все-таки нічого тут страшного немає. Ну і ця вакцина безпечна.
Такі роз'яснення лікарі щодня проводять десятки. Наголошують, поліомієліт – це інфекційне захворювання, яке може призвести до інвалідності та навіть смерті. Єдиний спосіб вберегтися – вакцинація. Та закликають дослухатись до порад фахівців.
Ми поставили на ваги, тобто поліомієліт і що може бути від поліомієліта самого, від захворювання. Тобто вона розуміє, що поліомієліт – це невиліковна хвороба, тобто це вона може призвести навіть до смерті. А після вакцинації максимум, що може бути, це після ін'єкційного це може почервоніння в місці ін'єкції, а після оральної поліомієлітної вакцини взагалі ніяких ускладнень немає.
Другий тур вакцинації від поліомієліту в Україні триває вже 2 тижні. На Буковині планують щепити 95% дітей віком до 6 років. Але, як констатують у деяких дошкільних навчальних закладах міста, де також дітям проводять щеплення, зараз батьки почали більше відмовлятись від цього, ніж у першому турі.
Не так то багато у нас відмовників, чоловік 15 на садочок, а в садочку у нас 210 дітей. Почитали, що неякісна вакцина, неправильно вона хранилася, що вона розморажувалася, заморажувалася, по такій причині переживають.
Лікарі ж переконують, вакцина цілком безпечна. Кристина Карвацька, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Іудеї всього світу 6 грудня почали відзначати Хануку. Свято триває 8 днів. Кожного року вираховується 25 числа єврейського місяця Кислева. І символізує воно перемогу світла над темрявою, добра над злом. У 2015 році ці дні припадають на період з вечора 6 грудня по 14.
Ханука відзначається з другого століття до нашої ери. Згідно єврейської традиції, після осквернення грецькими язичниками Єрусалимського храму спалахнуло повстання, що завершилось перемогою іудейських військ. Після цього вони перейшли до храму, проте не могли знайти олію, щоб запалити менору і освятити церкву. Знайшовся один невеликий глечик з чистою олією, але її було так мало, що вистачило б на один день. Проте сталося чудо.
В чем заключается чудо? Масло, которое должно было в обычное время гореть одни сутки, оно горело 8 суток. То есть, когда был разрушен храм и нашлось всего один бочонок масла, и вот этот бочонок масла горел 8 суток, пока была возможность изготовить свежее масло. Поэтому мы зажигаем ханукальные свечи.
Ханука – це староіудейське свято веселощів, добра і чуда Господнього. Впродовж 8 днів у синагогах та єврейських будинках на чільному місці запалюють свічки в спеціальних світильниках. У цей день євреї пригощають гостей традиційними стравами – пончиками, картопляними оладками, які обжарені у великій кількості олії. Єврейська громада Чернівців теж відзначила цю подію.
Праздник Маккавеев, какое чудо совершил Господь, что масло горело целые 8 дней, сколько положено. Потому что если бы новое делали оливковое, оно бы не получилось. Но Бог сделал чудо. И как отряд Маккавеев, 300 человек, они победили большую армию во много раз. Ну, это радость.
Праздник волі, перемоги, бажання жити, збереження своїх власних традицій і боротьби.
Світла, добра, радості і поваги.
Традиційно стравою хануки є сирні пончики, бо на відміну від інших свят у ці дні заборонено тримати піст і прийнято ласувати солодощами.
На Хануку мы едим пончики. Почему пончики? Мы говорим, что это праздник чудо-масла. Пончики делаются на масле. Обычно кипящее масло, это бросается в тесто, получаются пончики. Ну, внутри пончики обычно вставляют варенье там, с орехами. Ну, какая хозяйка что делает, как делает. Почему сладкое? Ну, жизнь такая.
Крім запалення ханукальних свічок, відбувся і святковий концерт.
Праздник радует детей, дают им подарки, деньги. Ну а взрослый народ кушает пончики, зажигает свечи с надеждой на то, что в дальнейшем будет лучше.
Лілія Рощина, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Вони полюбляють пиво, а ще свіжу мойву. Це про селятинських ведмедів. Як їм живеться у місцевому звіринцю, дізнавалися наші кореспонденти. А ще вони познайомилися з новими мешканцями вольєрів.
Ось тут розташований Селятинський еколого-просвітницький центр. Щодня сюди навідуються і дорослі, і малі. Чи не найбільше уваги дістається ось цьому кремезному поважному ведмедю. Антоша вміє і відкоркувати пиво, і знає чимало команд.
Дай меску, Антоха. Дай меску. На. Дай.
В основному питанні на тварини це такі, як кукурудза, буряки, там, ячмінь видає держлісгосп. А остальні тако докуповуємо рибу, там, олію, ну і олію дає ще держлісгосп, і кормимо ці звірі. А то і м'ясо це лише на вовка йде, а остальні це все їдять безм'ясні тварини. Медведі це їдять лише овочі, фрукти, і каша, і олія.
І все. Медвідь має 300 кілограмів, от ви бачите, то йому треба дати, ви знаєте, на день мінімум це 20 кілограм.
Ведмеже подружжя Антоша і Маша живуть тут давно. У них вже є маленька донечка Славка. Вона мешкає в окремому вольєрі від батьків, тож росте самостійною. Проте характер у дівчинки, як кажуть працівники звіринця, норовливий. Славуня часто бурчить і їсть лише свіжу рибку. Тож працівники намагаються знаходити підхід до кожної тваринки.
Вони не є агресивні. Як? Ну, я їх люблю, не дражню, нічого, так що вони до мене привикли і взагалі мені здається, що як, я для них не дуже цікава в такому цьому, знаєте, що вони знають, що я їм їсти маю дати там і подивитися.
Крім того, Антоша любить і пиво, тож земляки зрідка тішать його улюбленим напоєм. А ось для оленя Юрчика найбільшим смаколиком є хліб, і не звичайний, а той, що спечений на дровах. Та найбільше симпатії тваринка проявляє до свого господаря і обдаровує його ніжними поцілунками. Тут нашу знімальну групу зустріла і Фіма, котра любить гратися і цінує гарні речі, тож їй сподобалися чобітки нашого оператора Каті. Наша знімальна група змушена залишити нових друзів, але сподіваємося, наступного разу, коли сюди приїдемо, нас зустрінуть ще більше мешканців звіринця. Ольга Луча, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Це все на сьогодні. Дякуємо за довіру. Бажаємо вам приємних зустрічей і яскравих вражень. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина».